Бачу, що за монітос. Давайте будемо роздивлятись. Що це в нас? Що це в нас? Що це в нас? Ага, Олександровські, дві копійки. Так називаємо капуста, да, ось видно вже чітко орла. Ну, що сказати, клас, друзі, клас. Монети йдуть сьогодні так, як ніколи. Я взагалі в шокі, як, як таке, така кількість монет може попадатися в один день. Одна за одною, одна за одною. Я вже навіть не знімаю кожну монету, друзі, <laughs> тому що їх тут просто дуже і дуже багато. Так що йдемо далі. І знову монітос, друзі. І знову величенька така. А ну-ка. І пройшов то буквально три метри. Друзі, таке саме Олександровське дві копієчки. Ну, ну що сказати, ну супер, просто супер, друзі. Сьогодні коп просто замечательний. Сьогодні точно в мене буде рекорд, друзі. Так що копаємо, копаємо, поки є ще час, друзі, копаємо. Черговий сигнал, друзі. Також чистомідний. І десь, десь отут вже в цій грудці є. Єсть. Я думаю, ви вже бачите. Дивіться. Знову шляпа така. <laughs> Оце да. Ну-ка, ну-ка, і що ж це за монета? Чистим, чистим. Опа. Що це за монета? Друзі, що це таке? А, Микола Перший. Дві копійочки по формату видно вже. Да, двушечка, друзі, двушечка. Миколи Першого, дві копійки серебром. Ну, ну клас, ну що сказати, да? Оце супер. Це сьогодні набалдіємося ми. Клас. Оце такий, оце такий вже, дивіться, вже третя така велика монета попадається. От саме в цьому місці, ось, наче копано, а місцями взагалі не копано. І так, друзі, як ви вже поняли, знову, знову било міддю. Ось його, дивіться, розламуємо грудку. А тут ще більша монета. Ну і що ж це за монета? Ой, друзі. Може, ну вони такі загажені тут, ну ви розумієте. Це не, не в полі. Знайдеш дві-три монетки, чистиш її, поки не роздивишся. А тут треба швидко і тікати, і копати далі. Ага, масончик, друзі, ось його видно вже. Масончик п'ять копійочок. Ну, отлично. Отлично. Йдемо далі. Юра ось на підході вже коло мене.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. А ось, друзі, і советик попався в мене сьогодні. Такі дві копійочки. Блискучі, з болота достані. Ложимо в карман, йдемо далі. Дивіться, друзі, які простори. Тут хоч і бито, перебито, але ще ходити, і ходити, і ходити. Зараз хочу туди піти, там така коса, десь аж туди десь іде. Хочу погуляти по тій косі. Черговий монетос, друзі, як завжди, метр пройшов і монета, метр пройшов і монета. І дивіться, що це у нас. Зараз будемо дивитися. Ой, друзі, погано. Ага. Це вже чи Олександра Другого, чи... Да, Олександра Другого, по-моєму. Ось така монетка. тисяча вісімсот шістдесят якогось там. Ну, однозначно, імперія. І ми її забираємо. Клас. От так ми сьогодні порадуємося на копі, друзі. Дуже порадуємося. Такого в мене вже давно не було. Проти ходиш метр два-три, допустим, і монета. Друзі, ось знов сигнал. Знаєте, коли такий дзвінкий, дзвінкий сигнал, сразу хочеться камеру включити. Слухайте. вісімдесят один б'є по В Д І. Ну, я вважаю, що це монета, друзі, а там може бути що завгодно. Ну-ка, ну-ка. Показує, що вже зверху. Дивимося. Дивимося, дивимося. Так. Знімаємо рукавичку. Єсть. Єсть, друзі. Це імперія. І це у нас одна копієчка Миколи Другого. Дивіться, сохранчик тут такий бомбезний прямо у цих монеток. Жовтенький достаєш. Ну, красота. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Так, забираємо і пікаємо далі. Друзі, черговий монітос. Все тут же, все тут же рию, де, де і перед цим були монетки. Дивіться, знову копійочка. І знов такий прекрасний, прекрасний сохранчик. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Миколи Першого. Отлично. Йдемо далі.
Ну, ви тільки погляньте. Я не знаю, то одна мелоч ішла, да? А це одні великі монети йдуть. Ну, знаєте, вони якісь такі трошки підбиті. Це я взагалі не зрозумів, що за монета. Ой, вбита, друзі, вбита, я вам навіть не скажу. Трошки по контуру видно, ось такими кружочками йде. Ну, це однозначно дві копійки з серебром Миколи Першого. Ну, що поробиш? Що йде, та й збираємо, друзі. Збираємо. Ну, зато сьогодні точно в мене вже буде рекорд, друзі. Це вже я бачу і знаю вже. Реально знаю, вже рекорд є. А скільки ще буде, не знаю. А нам ще копать, ну десь, ну, години дві з половиною ще копать. Так що місця непогані, я вам скажу, дуже непогані місця. Копай, скільки влізе. Ну, ви тільки погляньте. Я не знаю, то одна мелоч ішла, да? А це одні великі монети йдуть. Ну, знаєте, вони якісь такі трошки підбиті. Це я взагалі не зрозумів, що за монета. Ой, вбита, друзі, вбита, я вам навіть не скажу. Трошки по контуру видно, ось такими кружочками йде. Ну, це однозначно дві копійки з серебром Миколи Першого. Ну, що поробиш? Що йде, та й збираємо, друзі. Збираємо. Ну, зато сьогодні точно в мене вже буде рекорд, друзі. Це вже я бачу і знаю вже. Реально знаю, вже рекорд є. А скільки ще буде, не знаю. А нам ще копать, ну десь, ну, години дві з половиною ще копать. Так що місця непогані, я вам скажу, дуже непогані місця. Копай, скільки влізе. І знову, як ви вже зрозуміли, монітос. Чищу, друзі, я вже через одну показую. Ну нема сенсу показувати кожну, тому що це відео розтягнеться на п'ять се. Ух ти, йомай, а це вже дивіться, деньга. І така непоганий сохранчик деньги тисяча сімсот сорок першого року. Ну, зачетна, деньга зачетна. Деньги сьогодні ще, кстати, і не було. Оце перша. Непогано, непоганий сохранчик. Як бачу спереді, дивіться, всі контури видно. Ну, ще раз трошки чищанем. Калюжі рядом нема що помить, ну, отак і приходиться, да. Бомбезна, бомбезна находочка. Забираємо. Друзі, трошки пройшов і дивіться, що в мене. Срібний, срібний хрестик. Ого-го-го-го. Ой, клас, друзі, ціленький, дивіться, ціленький срібний крестик. Охо-хо-хо-хо. Кстати, минулого разу ми теж десь, десь поблизу тут збирали крестики. У мене було штук шість чи сім, не знаю. Дивіться, да? Ох і супер, ох і супер. Ну, от, знаєте, точно кажуть, тільки срібло появляється, в копаря настрій піднімається, а воно ж таки так і є, друзі. Так що йдемо, йдемо, копаємо.
Да, друзяки, таки знайшов я цю полянку з хрестиками, дивіться. Тільки, правда, цей раз уже мідний. Задірване вушко в нього, але ж хрестик. Супер. Пішов по хрестикам, прикиньте, то монети, монети, монети йшли. Зараз уже оце реальний хрестик. Отлично. І знову, друзі, ну праздник, просто праздник. Свято, верніше, праздник, кажу. Дивіться, Миколи Другого, одна, друга копієчки, половина копійки, тобто тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Ну, ну, маленький прекрасний монітосик. І Верса його підняла. А дивіться, ямка. Ямка десь більше, ніж півстика однозначно. Так що копаємо. А знахідки йдуть, друзі. Дивіться, ось тут. В Д І б'є вісімдесят чотири. А це говорить про те, що це має бути велика монета, друзі. Якщо це взагалі монета. Десь є вже, десь камінь грудки. Так, так, дивимося, ногами розкидаємо, може десь вилізе. Ну, і де вона? Не бачу. Знаєте, сигнал уже розмазується. Тепер я не знаю, що це може бути. Достаємо пін. Все рівно подивимося, що це хоч. А, ні, таки монетка, друзі. Дивіться, ага. Я вже думав щось друге. Так, йдемо до води. Де водичка, щоб трошки сполоснуть нам це діло і роздивитись. Так. Так, так, так. Опана, деньга, друзі. Така непогана деньга. То вона, видно, зверху лежала і хорошо била. Дивіться, яка, яка рельєф там прекрасна деньга. Ну, супер, ух ти. Сохранчик, конечно, бомбезний. Забираємо. Черговий монітос, друзі. Черговий монітос. В болоті прямо все. Ох ти, йо-моє, поки очистиш, поки роздивишся, що воно. Час спливає. Друзі, не можу я вам відповісти, треба його мити, до води йти далеко. Так що повірте на слово, імперія. А яка імперія? Ага, ось що видно тепер. Одна копійка серебром Миколи Першого. Вже трошки протер і видніше. Да, ось о, вензель Н три. Ну, отлично, друзі. Отлично, отлично. Йдемо далі.
Да, друзяки, оце натрапив на галявину, дивіться. Ще один срібний. Ще один срібний хрестик. Ой, клас, як вони тут зберігаються, дивіться, навіть не чорніють. Що значить пісочок, пісочок? У болоті вони окисляються, чорніють, а тут наче як пісочок, то і красота. Ось бачу, проба є знизу. Не знаю яка, але вона була єдина, вісімдесят четверта при царях. То що надо. Ай-яй-яй, красота, красота. Був такий хлипкий сигнал, друзі, під цим камінчиком. Ось я підняв камінчик, ось він лежав. І дивіться, і знову крестик. І знову крестик. І срібло. Ох, красота. І знову крестик. І, кстати, теж ціле вушко. Знаєте, от у срібла більшість хрестиків, які піднімав, були цілі вушка, а от мідні вони згнивають от того прямо, воно тут таке тонесеньке. От тут таке тонесеньке і прямо, прямо не то. А це красота. Йокали мене. Оце сьогодні я дав уже. Нормально. Я не знаю, друзі, як так буває. Точно полянку з хрестиками знайшов. І тільки казав, що рідко бувають без вушка. І ось, друзі, ось без вушка, дивіться. Сам крестик цілий, цілий, да. Ну це якийсь чорний. Трошки, трошки окислився, такі то такі блискучі були. Ну, в будь-якому случаї срібло, це вже видно. Ну-ка, хто може трошки його. Протирається, не протирається, пісок на руках в будь-якому случаї погано видно. Ну, що сказати, забираємо, друзі, йдемо далі. Точно, знаєте, отам монети, монети, монети були. Тут крестики, крестики, між крестиками одна монетка попалася, правда. Ну, йдемо далі тим же курсом. На цей раз, друзі, вже мідний попався. Ну, правда, з цілим вушком. Якось так. А ну, трошки на сонечко показати вам. Хочеться ж нормально. О, ну такий нічого. Наче як якийсь само, самопальний. Хоча ні, вушко ж не, не пробите, а припаяне. Ну, нормальок. Нормальок, друзі. Йдемо далі. Сьогодні і монети, і крести, все лізе. Тільки гудзиків немає, горлянок. Ну і ще що попадається, як зазвичай. Клас. Вже датчик показує, що камера скоро має сісти. Ну, поки не сіла, йдемо далі, друзі. Виключаємо і йдемо далі.
Ось, друзі, я вже почав через одну знахідку показувати, тому що все це мені треба ще час зйомки, а акумулятор скоро сяде, друзі. Дивіться, на цей раз мідний крестик. Отакий лепесточок з цілим вушком. Рівнять не буду, знаєте, як тільки, тільки берешся рівнять, обов'язково зламаєш щось. Він трошки зігнутий, що зовсім трошечки. Ну, ну цим я вже займуся вдома, друзі. Непогано, непогано йде коп далі. Так що пішли, пішли, не гаємо часу. Я вже трошки ближче до води підійшов, ось як бачите. І знахідки в будь-якому випадку йдуть. Черговий монітос, друзі. Крестики поки скінчилися, мабуть. <laughs> Дивимося, що за монітос. Опа, опа, що це таке у нас? А це Єлізавета, друзі. Єлізавета двушечка. По формату видно, що двушечка. Да, дивіться, непоганий сохранчик такий. тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Ну, прекрасна монетка. Ззаді в нас тут вершник має бути. Да, так і є, але вершник затертий. Не дуже його гарно видно. Ну, однозначно це цій монеті, прикиньте, скільки років. тисяча сімсот і ще дві тисячі триста років, друзі. триста років вона пролежала, ждала, поки я її тут достану. Красота. Красота среди бегущих, первых нет, нет отстающих. Як казав Володимир Висоцький. Пішли далі. І знову, друзі, крестик. Дивіться, ось ямка. Ну, п'ять-сім сантиметрів всього-навсього. Воно зверху все лежить. Знов срібний. І також зломане вушко. Чистенький клас. Ага, і проба стоїть. Ось його вже видно. Дивіться, якщо ви бачите, вісімдесят четверта проба. Ну, то що надо. Так що пішли далі. Час спливає. Знаєте, коли йдуть знахідки, час летить дуже швидко. Коли немає нічого, ходиш, ходиш, нудишся, думаєш, та коли ж вже щось буде, коли ж буде, а тут на тобі. Метр два пройшов знахідка, метр два пройшов знахідка. Це точно, друзі, не бите місце. Взагалі не бите місце. Да. Черговий монітос, друзі. Зараз будемо дивитися, що на цей раз нам підкинула фортуна. Угу. Видно вензель Миколи Перший, одна копієчка. Так і єсть. Микола Перший, одна копієчка. Ну так. Сохранчик нічого такий бодренький начебто. Хоч багато тут монет вбитих, друзі, а це вроді би ще нічого.
Красота. Да, сьогоднішній коп, я думаю, нам запомниться надовго. Дуже надовго. Просто прекрасно, просто прекрасне місце. Знаєте, тут взагалі видно, що ніхто ніколи не копав. Взагалі ніколи не копав. Хтось пробігся і все, і все. Красота. Да, пішли чередуватися крестики, друзі. Знову мідний пішов. Дивіться, срібло завжди приємніше доставати, ніж, ніж мідний. Ну, все рівно це знахідка, і знахідка непогана, я вам скажу, це тільки на Дніпрі можна таку кількість крестиків накопати і монет. Тільки на Дніпрі. Трошки чищанем. Ну, такий непоганий. Ну, знову ж вушка нема, друзі. Мідний, вушка нема. Ну, то взагалі все нормально. Забираємо і йдемо далі. Друзі, дивіться, ось ми сьогодні накопали. Це не, це не всі, це тільки Юра. Це Юра, який копає рутусом зараз. І дивіться, в нього сьогодні коронка така. Отака, отака. Отакий складень трьохстворчатий. Йома, і сьогодні жаба всіх удавила, друзі, всіх. А дивіться, скільки монет у нього. А, а як я в нього спитав, що в тебе є, та три советика, каже, туди-сюди. Гляньте, да? Ой, пацани, это, это, это ужас, это ужас. Оце, щоб ви понімали, сьогодні дуже-дуже гарно впало в Дніпро, і ми сьогодні дорвалися до ручки. Уже темно, дивіться, вже темно, а додому їхати не хочеться. От як без ночовку, зараз би тут кашки зварили, похавали, пивка випили, хто водочки. Так, оце у Роми находки, дивіться, друзі. Дивіться, він скіфську бляшку викопав, яку бомбезну. Ой, оце вообще. Це супер, це накладочка скіфська. Ну і монети, це все. Друзі, рахувати ми не можемо. Як, як кажуть по-русски, що тут не подлежить. Всього дофіга, всього. Давайте сразу ось по ходу своє покажу. Оце, оце моя простинка така теж, друзі. Я сьогодні рвав, я, я не знаю, що я рвав і метав. Метр йдеш і монета, метр йдеш і монета. Я кричав, кричав, потім захрип, думаю, та що кричать, думаю, хватить вже. В общем, отак от. Да, оце у Русика сьогодні, дивіться. Це Русик набомбив. І значки, і крестики, і запанка є, і усього. Каже, срібна вилка обломана, да, срібна точно, да. Ось о, теж якесь древнє, ясно, ясно, що це древнє, ну я так думаю, це край від фібули, мабуть. І срібло є, ось, троячок, по-моєму, і Катін п'ятак теж є, у Юри теж Катін п'ятак є.
І двушка, і копійка катина.
Ну це таке всіх є, да. А оце, а це ось, ось значок бомбезний в тебе, дивися. Що це за значок такий? Йо-моє, ну почистиш, подивимося, да. Це, коротше, в Русіка, да? Оце, дивіться, друзі, оце у Санька. Це Санька, щоб ви понімали, Аською наклепав. Він як став пищать Аською коло мене і не відходив, і не відходив. Я вже слухав, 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 слухав. А гляньте, крестики які, Сань. Ох ти, Саня, тебе сьогодні два крестика такі з камушками. Дуже рідко вони попадаються. Ну ти бомбанув.
Даже п'ять копійок серебряні є.
Да, да, да.
У мене, у мене є теж.
Ой, пацани, це я не знаю. Дивіться, оце, я ще фоточки зроблю, окремо приложу. Дивіться, оце Саніне.
Оце Русіка простинька, оце моя простинка. І це Юріка простиня. Гляньте, гляньте, да? Ні, ну це вообще.
Это не простыня, это Покрывало.
Це, це в Роми.
Носовой платок.
Покривало, покривало, да. Ну, в общем, у всіх, у всіх бомбезно. Так, друзі, зараз ще, ще йдемо у Толіка.
У Толіка сніміть.
Пішли, підсвітіть мені. Підемо ще подивимося у Толіка.
Не знаю, часа через полтора, наверное.
Йдемо, йдемо. Я вам покажу, що Толік ще накопав. Це вообще, друзі, сьогодні. Ну, я не знаю, як вам сказати, друзі, але я просто скажу по- по-мужськи. Пердаки порве в когось сьогодні. Після наших знахідок. Так, ну підсвітіть же, пацани! Оце, оце, друзі, Толя накопав. Дивіться, в нього на пів капота він наложив тут теж. Ох і всього, ох і йо-моє. Ох, і сокира та бомбезна така, ти що? Да, да, да. Два колта. Ні, попросив же підсвітити. Ну підсвітіть, пацани! Ось, друзі, вже підійшли. Дивіться, це у Толіка. П'ятаки. Раз, два, три. Три Катіних п'ятака, да? А що це за монета така?
Угу.
Таку не бачу даже. Диви.
Один франк.
Франк, нічого собі. І блистить така, не золота. Ой, і сьогодні Толя ходив, там де він завжди полюбляє ходити. І дивіться, підняв Київській Русі два колта. Два колта, йо-моє.
І гребінець.
І гребінець, це скіф і гребінець, мабуть. Дивіться, ох і знахідки. Ой, наступного разу йду туди. Диви, накладочка така. Ну, в общем, тут, тут, ага, і пряжечки по Київській Русі.
Ще пряжечки дивись.
Дивіться, скільки, йо-моє.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось о височне кольцо серебряне.
Ох, і красава, прясло. Да, срібне, да?
Да.
Та це не височне кольцо, Русик.
Хіба.
Та ні, ну височне кольцо, воно вите, воно вите йде.
Ну десь у нього було тут воно. Чи вит... А, ось о воно.
Ось о.
Ось о.
Ага, ага, да, да, да. А ось о, дивіться, яка е, з номером три.
Це Гранада.
Гранада. Ох, і класні знахідки. Це що таке, теж щось шляпа
Ну, все.
Значок який.
якась, да? Ну, в общем, є, друзі.
Все.
А, а ось о, що це таке?
Скромно со вкусом.
Думав, нак. Ні, це не нак, да.
Це пи- до писаря писать на
Ага.
Все.
ручки.
І дивіться, яку, як, дивіться, яку сокиру він підняв.
На пера, на пера.
О, я б із неї лялю зробив би.
Все.
Ну, да, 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 да.
Скромно со вкусом.
Прекрасно, прекрасно. І коніна здоровенна така, що йокели
Ага.
Ну все, пакуемся.
мене. Ні, ну ти глянь, ну ти глянь, та не спіши. Ти глянь. Ну все, друзі, я думаю, я вам все показав. У кожного є чудові знахідки. У, у Толіка оці два колта, це взагалі сказка. Це просто сказка, друзі. Я не знаю, як це сказати, але це сказка. Все, друзі, і п'ятаки є, і все таке. Все, все, гарного вам дня і мирного неба. Ми вже поїхали.